Добрий день, шановні любителі шахів. Ви на каналі "Шахи для всіх", і ми продовжуємо оглядати партії українських шахісток, сестер Анни та Марії Музичук, які граються на жіночому супертурнірі в Сент-Луісі. Сьогодні в центрі уваги другий тур, в якому волею жереба сестри грали між собою. Але перед тим, як перейти до розгляду партії, хочу нагадати, що сестри Музичук майже завжди грають між собою в нічию. Майже тому, що іноді трапляються турніри за нокаут-системою. І в минулорічному Кубку світу вони зустрілися в 1/8 фіналу. Обидві класичні партії були зіграні в нічию, а на тайбрейку сильнішою виявилася Анна Музичук, яка, до речі, тоді завоювала бронзу Кубку світу. Але Кубок Кернс – турнір за коловою системою. Тому, як вже ви, мабуть, здогадалися, результат цієї партії був вирішений ще до її початку. Але цікаво, який варіант обрали сестри для того, щоб зафіксувати бажаний для них результат. І, треба сказати, тут Анна та Марія нас не розчарували. Отже, Е4 зіграла Анна, у відповідь С6, Д4, Д5, Е5. Закрита система захисту Каро-Канн. Основним ходом тут вважається слон F5, однак Марія Музичук обирає так званий варіант Хенкіна, ставлячи пішака на c5. Найбільш принципове взяття ДЦ, чорні грають Е6, нападаючи на c5, і білі ставлять пішака на А3. Після взяття Анна Музичук відразу реагує на послаблення пішака G7 і нападає на нього ферзем. А Марія Музичук навіть і не думає його захищати, ходить кінь Е7. Жертва пішаків в стилі варіанта Вінавера французького захисту. Якщо побити на G7, то після тура G8 взяття чорні швидко розвиваються, нападаючи на пішаки суперниці. Ферзь B6, кінь H3, кінь BC6, далі слон D7 і 3 нулі, і чорні отримують достатню компенсацію за віддані пішаки. Але в нашому поєдинку Анна вирішила все ж таки продовжити розвиток, не забираючи на G7. Кінь F3, 2 нулі, B4, слон B6 і слон D3. Білі створили конкретну і дуже відому загрозу. Якщо чорні просто будуть розвиватися, наприклад, зіграють кінь BC6, то далі відома комбінація з жертвою слона на h7. Ферзь h5, кінь g5, тура e8, і білі виграють ось таким способом. Шах, ще один шах, перекриття, кінь h7 і слон g5. Щоб не втрачати ферзя та не отримувати мат, треба перекритися конем, контратакуючи білого ферзя, але той просто забирає на g7, далі взяття на f6, у білих вже виграна позиція. Тому Марія Музичук зіграла кінь g6, білі розвивають слона на b2, цим ходом починається дуже цікава форсована гра.
Забирає на проході Анна Е5, контратака ферзя з загрозою пішакової вилки. Ферзь відходить на h5, а після Е4 кінь G5 з загрозою мату. Але Марія Музичук забирає на F2 з шахом. Виявляється, що в цієї гострої партії є декілька попередників. В поєдинку двох досить кваліфікованих шахістів в минулому 2023 році білі побили на F2. Далі взяття на F6 шахом, подвійний удар, але після кінь F3 взяття коня. Ферзь F3 зіграли білі, далі ферзь D4, ферзь E3, і тут чорним слід було повторити позицію, відійти ферзем назад на F6, однак в тому поєдинку чорні відразу забрали туру, далі було ферзь Е8, білі також поживилися слоном, після ферзь F6 шах, король Е1, розмін ферзів відбувся, але білі зіграли кінь С3, і чорні вирішили віддати пішака. Кінь С6, кінь б'є Д5, у білих є перевага, хоча партія врешті-решт закінчилася в нічию. В нашому ж поєдинку Анна Музичук слона не забирає. Вона відходить на d1, щоб взяття турою на f6 відбулося без шаху. Натомість шах ставить Анна Музичук, король f8. Виявляється, що і ця позиція не є новою. В 2019 році шахісти з досить високими рейтингами дійшли до цього положення, і там білі вирішили зіграти слон Е2. Далі було кінь c6, тура f1, Е3, h4 і d4. У чорних дуже потужна позиція, але граючи кінь Е4, білі підтримували рівність. Втім, вони загралися. Пішли h5, після ферзь d5, нападаючи на коня, hg забираємо, шах, але король Е7, далі король d6, і тут виявилось, що білим просто нічим атакувати. Ферзя ніхто не підтримує, багато фігур знаходиться на першій горизонталі, ну і далі партія продовжилася так. Кінь c3, білі навіть ось так жертвують коня, але це не допомагає. Тура g6, шах, далі b5, ферзь d8, розмін ферзів, у чорних зайва фігура і білі здалися. Але в нашій партії Анна Музичук зіграла ферзь h5 з загрозою коневої вилки. Бити на d3 погано, оскільки після шаху король f7, кінь б'є f6 у білих вже вирішальна перевага. Взяття ферзь h7, далі ферзь g6, і чорні рано чи пізно повинні будуть здатися. Але заслуговувало на увагу тура f5. Так чорні могли зіграти, якби були проти кінцевої нічиєї. Далі цікавий варіант. h4 забираємо, ферзь б'є g6, ферзь g5 і перехід до ендшпілю. Але гострота не вщухає. Тура h8, взяття забираємо, cd, тура f8, розмін і на дошці абсолютно рівне закінчення. Але, як ви вже здогадалися, Марія Музичук просто відійшла королем назад на g8, Анна знову дала шах і відійшла ферзем.
Король G8, ферзь H7, король F8, і внаслідок триразового повторення позиції була зафіксована нічия. Ось так сімейна партія сестер Музичук закінчилася прогнозованим результатом, але слід визнати, що українки продемонстрували дуже цікавий варіант, і якщо заздалегідь не знати, хто грає, то в онлайні спостерігати за таким поєдинком було б дуже цікаво. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі, підписуйтесь на канал "Шахи для всіх". Дякую за увагу, до побачення!